Ти себе більше зараз позиціонуєш як музиканта чи як більше як продюсера? Що ти вже би...
Більше як продюсер, мабуть.
В якомусь інтерв'ю, наче вона сказала, що е, ти у вашій парі то є це мозги, а вона... Е, <laughs> а вона е, талант, щось таке, то в такому контексті було.
Потап.
Тобто,
Так, так. Ну, воно так, воно, вона за творчість відповідає, а я відповідаю за комунікацію, за те, щоб все це зробити файно.
Проштовхнути. Але звідки в тебе такі, скажімо так, продюсерські вміння, коли ти спортом півжиття займався і просто так.
як ти це знайшов, типу, в який момент життя?
От повертаючись назад до нашого діалогу, коли, з чого ми починали, у нас був такий теж тяжкий період, коли вперше ми, знаєш, зіткнулися з якимись там трудностями.
Угу.
От, і це там був лейбл, з яким ми співпрацювали, він закрився. І, знаєш, коли це все несеться, там, хочу з тобою, там, максимально там, ну, рве, там, все, що можна.
Угу.
Ми залишились там сам на сам та друг, друг у друга, знаєш.
Угу.
І в, в той період я взяв на себе відповідальність і, знаєш, такими семимильними шагами спілкувався з, там, з потрібними нам людьми, там, вникав в, в ці там подробниці, там, що і як робити там правильно, там, як там працювати з піснею, там, да, там, як, ну, і, і тому подібне. Тому цей був період, коли обставини мене змусили робити те, що, що я не, не робив ніколи. Так же, так само, як і зараз, після двадцять четвертого лютого, обставини змусили мене робити те, що я ніколи не робив.